Всім привіт! З вами Даріка і наш український музичний фронт. Пам'ятаймо, що наша пісня – наша зброя. Тож давайте сьогодні разом постріляємо із цієї зброї. І перша музична куля сьогодні летить від команди Kalush Orchestra з популярним фінським рок-гуртом The Rasmus. Спільно вони створили кліп на пісню In the Shadows of Ukraine – серед тіней України. Музиканти Kalush Orchestra зазначили, наша місія, щоб якнайбільше людей дізнались про цю війну та мужність українського народу. Тому ми вирішили зняти і кліп на цю пісню, щоб люди могли почути та побачити все, що ми хочемо донести світу цією новою роботою. Фінські та українські музиканти познайомились навесні цього року у Турині, де проходив конкурс Євробачення. Основу треку ліг найуспішніший світовий хіт фінського колективу In the Shadows. Цікаво, що у мелодійній хоровій частині пісні музиканти гурту The Rasmus підспівують українською мовою. Як це виглядає? Дивимось! Kalush Orchestra. The Rasmus. In the Shadows of Ukraine.
I've been watching, I've been waiting in the shadows for my time.
А як ви відволікаєтесь від сумних новин? Wellboy пропонує потанцювати за допомогою свого нового кліпу «Стиль». Співак хотів підбадьорити всіх українців, нагадавши, що життя продовжується, незважаючи ні на що. Адже якщо у серці живе кохання, жодна війна не в змозі нас зламати. Wellboy зазначив, що сьогоденна реальність оточує нас жахливими та тривожними новинами. Але якщо поруч із вами знаходиться близька людина, цінуйте це, адже вона завжди буде вашою підтримкою та мотивацією. Знімальний процес кліпу відбувався у Києві за декілька днів до нещодавних ворожих ракетних атак. Відтак у відео можна побачити локації, які постраждали внаслідок масованих обстрілів. А це скляний пішохідний міст, червоний корпус університету імені Тараса Шевченка та парк навпроти нього. Дивимось! Wellboy. Стиль. Wellboy. Стиль.
А любов моя в тобі не змикається, і це моє почуття мене обрав цей стіль, як самокруточки папір, ми злипаємося, ми на задньому в таксі, економ текстиль. Може ще одну, ти мені тану, я в тобі тону, ти як сахар в чаї, так сказать, пішла ко дну. Сонце зникло уночі, суму сто причин, як від них нам відпочинь, невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. Веселитись нема чим, суму сто причин, як від них нам відпочинь, невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. На твоїх щічках ямочка, посміхаєшся, ти корінна кияночка, я закохаюся. Ми до тебе на потол, ніч не спинить нас. Я лишаюся у тебе, комендантський час. Комендантський час не розлучить нас. Я в тобі тону, ти як сахар в чаї, так сказать, пішла ко дну. Сонце зникло уночі, суму сто причин, як від них нам відпочинь, невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. Веселитись нема чим, суму сто причин, як від них нам відпочинь, невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково. Веселитись нема чим, суму сто причин, як від них нам відпочинь, невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі, та зігрілись дві душі випадково.
Нагадую, що ви дивитесь «Музичний фронт з Дарікою» на телеканалі ВЕЖА.
А наша івано-франківська блогерка та співачка Христина KRISTONKO оприлюднила свою нову пісню. Лірична композиція має назву «Серденько». Христина каже: чому ж мені весь час хочеться писати про силу кохання? Сама не знаю. Але так хоче моя душа. І хай кожному з вас ця пісня потрапить у самісіньке сердечко. І хай кожне сердечко дочекається свого кохання. Як зазвучала ця любовна лірика, слухаємо! KRISTONKO, «Серденько».
Моє серденько так тріпоче, немов в обійми твої, воно хоче, моє серденько так тріпоче і на тебе воно виглядає щоночі. Серденько так б'ється до останнього, не здається і не зупиняється. Серце, що чекає на коханого, і другим серцям не посміхається, і хай твоє серце ще 100 років б'ється, і хай воно знає, кохана дождеться. Моє серденько так тріпоче, немов в обійми твої, воно хоче, моє серденько так тріпоче і на тебе воно виглядає щоночі. Хай би де не був, я дочекаюся, вихідні без тебе стали буднями, хай це все, що з нами відбувається, зробить нас сильнішим у майбутньому, і хай твоє серце разом з моїм б'ється, і хай воно знає, кохана дождеться. Моє серденько так тріпоче, немов в обійми твої, воно хоче, моє серденько так тріпоче і на тебе воно виглядає щоночі. Стук, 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 моє сердечко, стук, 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 воно так б'ється, стук, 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 моє сердечко, стук, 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 воно так б'ється, так б'ється.
Ще в серпні українські виконавиці Jerry Heil та alyona alyona випустили у світ спільний альбом «Дай Бог», де кожну пісню записали із різними закордонними артистами. Сьогодні представляю кліп на пісню «Зозуля». Вона про трагедію сімей, героїзм простих людей і про гарт національної свідомості. Її дівчата створили з латвійським репером Ginger Mane. Артисти кажуть, вже більше 8 місяців від повномасштабного вторгнення Росії багато регіонів України постійно страждають від обстрілів. Але ми впевнені в тому, що Зозуля кувала, кує і буде кувати довгі та щасливі роки життя усіх українців під мирним небом. Отож, alyona alyona, Jerry Heil, Ginger Mane та їхня «Зозуля» в нашому Музфронті.
Ковала зозуля, ковала, під крилами діток ховала, ковала зозуля, ковала, полосою кулею летіла, ковала зозуля, ковала, сивину на злото змінила, принесла зозуля на крила, на милую землю новила.
Летіла зозуля, та й стала кувати, а то не зозуля, то рідная мати. Ми виривали серце з грудей. Ми віддавали себе, залишаючи діру між ребер. Ми знаємо, хто ми тепер, знаємо точно, ким ми будемо завтра йде. Мільйони людей, рідні всюди, нитками через шкіру нас плела в один клубок віра. Спільна праця щира, потоне зло, навіть якщо має фарватер. Нам зозуля кувала, кує і буде кувати. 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 І буде кувати.
Летіла зозуля, та й стала кувати, а то не зозуля, то рідная мати.
Visa pasaule man acu priekšā mainās, citiem nemanot. Mediji tiek uzpirkti un līderi cenšas samelot. Mūsu tautas, manuprāt, ir akli, tiem tik interesē, cik biezi viņu maki pilnu klapi. Četri rati, 300 zirgi mani velk uz priekšu. Vairs es nespēju mierīgi gulēt, nespēju pievērt pat ne acis. Jo kamēr laimīgs ceļos putniem čivinot, cita tauta cīnās elles liesmās, cenšas izdzīvot.
І остання куля, яку ми запускаємо з нашої музичної зброї, це кліп наших івано-франківських земляків, лідера Гринджоли Романа Калина та переможця «Голос України» Сергія Лазановського, що виступає під сценічним псевдо «Рідний». Дует зняв кліп на повстанську пісню «Засинає чорний ліс», де кожне слово пробирає до мурах. Свого часу Роман Калин почув цю композицію від українського політв'язня, коли ще за часів Радянського Союзу студентом підзаробляв на розвантаженні бочок на Івано-Франківському спиртзаводі. Репресований чоловік навчив Романа цю пісню. Після цього лідер Гринджол її часто співав з друзями під гітару. А тепер через багато років маємо її нарешті і у відеоверсії. Лазановський рідний від Гринджоли. «Засинає чорний ліс».
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо-тихо навкруги спить Вкраїна мила. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає.
Зажурився старий дід, щось бурмоче стиха. Не наколи ж більше дров, не накоїш лиха, а дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. А дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, хай покаже москалям нашу силу й волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.
Щойно ми випустили 5 нових українських культ-хітів. Пам'ятаймо, що наша пісня – наша зброя. З вами була Даріка і наш український музичний фронт на телеканалі ВЕЖА. Підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку та ставте вподобайки гідному українському контенту. Все буде Україна! Па-па!